Всім привіт! З вами Хімік. І сьогодні у нас от така тема для розмови. Купив, купляю я на Віоліті лоти лом срібла на переробку на афінаж. Цей лот я купив сто п'ять грам срібла, з якого вісім грам прислали фуфіла. Так що, якщо купляєте лоти з сріблом, перевіряйте відразу хромпіком, хто як знає. Коротше, тут фальшаки середньовічні, які мідні, а зверху просто посріблення. Дві цепочки взагалі попалось магнітні. І так далі, коротше. Отака ситуація виходить при покупці лотів. Це в мене була одна посилка, а тепер показую другу. Отака друга посилочка ласунка. Але там не ті ласощі, які ви подумали. Так. Це я купив, так сказати, для себе на афінаж. Тут п'ятдесят один позолочений штирьок. Спробую з нього потім зробити афінаж і побачимо, скільки вийде золота з цих штирків. Потім тут ще попалося от таке щось, якесь чудо незрозуміле, як для мене. Отут все йде срібні контактики маленькі. Не знаю, з чого це воно. І це якась приблуда, якісь роз'єми для ламп, я так розумію. Повинно бути посріблення, але не факт. Так, це було для мене прислано. А тепер людина попросила йому переробити отакий чайок, чи що це? Да. Зараз я відкрию і покажу, що прислали. Так, скотч зрізав. Я то знаю, що це контакти, але не знаю, які. О, парніша, то тут ще, йоп твою медь, скільки роботи. Це мені ще їх прийдеться роздлубувати всі.
Да. Це у нас срібло на міді в основному, я так бачу. Так, і що в нас тут? Ну, пару штук є таких. Ну да, в основному срібло на міді. Щось з цього особо і ні хрена такого толкового не вийде. Ну, ось один контакт. Але я знаю, що це магнітні. Ну що, зараз оце гарно підгорів. Так як ті автомати, що я розбирав недавно. Ну що, коротше, я їх, значить, зараз підготовлюю. Важимо, скільки яких є. І будемо афінажити. Повидлубував я ці контакти. Получилось так мало, що капець. Ось результат. На міді п'ятнадцять грам, магнітних три і немагнітних чотири грами. Підрахував, повинно вийти вісім грам чистого срібла. Але так як я ненавиджу робити такі маленькі партії, я вирішив ще додати партію свого. Підрахував, оце я оце розібрав ті роз, не роз'єми, ото, що показував, приблуду казав. Там, де багато цих срібних контактах, контактів маленьких було. Повідлубував ще це. А це я ще підрахував, щоб вийшло рівно двадцять грам срібла. Добавлю ще не магнітне, немагнітне, на міді і ці з підложкою. Все це має вийти от те для того чувака. А це я добавив, підрахував приблизно так. Ну, надіюсь, що точно. І разом повинно вийти двадцять грам. Це я зараз все додаю. Магніт до, магніт до магніта і так далі. Зсипаю. Виходить оцей результат. На виході виходить оце. І разом двадцять грам чистого. Побачимо, чи я, чи я вгадав. Ну що, все, зараз розчиняю їх е, трьома партіями. На міді з підложкою разом, потім немагнітні і магнітні разом. Потім весь розчин зливаю в один і встановлюю в одному стакані. Можливо, в двох. Ну все, зараз е, розчиняю їх в азотній кислоті і фільтруємо.
Оце так прикол. А азотки то почти ні хрена й не осталось. Каністра за місяць пішла. Ще грам триста. Надіюсь, хватить. От якось так. Мідь відразу почала бурлити. Потім магнітне і немагнітне помаліше саме. Ну, все накриваю і хай собі розчиняється. Як гарненько все парує. Аромат супер. Ну, все, дорозчинюю. Та й буду фільтрувати і покажу два розчина. Профільтрував, погасив азотку сульфаміновою кислотою, доляв кип'ятка, трошки помутніло, бо це не дистильована вода, а дистильованої води багато йде. Так що доливаємо соляну кислоту і кислячок пошов. О, хороша. Кислоти не жалію, бо це, це таке діло. Хто жаліє, а я ні. Так, і мішаємо. І оставляємо на ніч. А зранку будемо допрацьовувати. Міддю не восстанавлюю. Щось мені не дуже подобається результат і чистота. А хлорид виходить чистенький. І на цьому все. Ну добре тоді. Завтра зранку продовжимо. Ніч відстоявся хлорид срібла. Тільки що промив кип'ятком три рази. Це з міді, тобто контакти срібло на міді. А це з, з магнітних і немагнітних біленька. Так, зараз заливаю кип'яточка соляної кислоти і восстанавлюю алюмінієм.
Восстановив, відчистив і спресував такі пігулочки. Я скажу так, що наче однаково ще й вийде. Але побачимо, як сплавлю. Це з контактів на міді, а це з магніт не магніт. Плавлю і показую результат. От і все. Прийшла пора розрахунків. Оце повинно було вийти, але не вийшло. І я радий. Так як получилося більше, ніж я очікував. Це контакти на міді були і з підложкою. Так як було їх тридцять грам разом. Мідь я відкушував, весь хвостик мідний відкушував і тоді важив, через то більший виход. А з підложкою ці, я так зрозумів, що це було три дев'ятки на тих, на тих підложках срібло. Тому такий результат. чотирнадцять і один, ну, в мене тільки що показувало чотирнадцять і два. Ну, хай там одна десята, то таке. Це, це з мідних, типа, контактів. І тут не так вийшло. З магнітних і немагнітних. Мало вийти в нас, скільки це в нас мало вийти? одинадцять з половиною грам, а вийшло тринадцять і три. Так що якось так. Тепер показую розрахунки, які вийшли. З мідних і підложкою вийшов виход сорок сім з половиною відсотка, а з магнітних і немагнітних вісімдесят шість відсотків. Всіх разом було сорок п'ять і три грама, вийшло всього разом двадцять сім з половиною грам. Зі всього вихід получився шістдесят цілих сім десятих процента. Так, тепер ще зважимо. Та наша ця херня. Все разом. І має вийти двадцять сім з половиною грам. двадцять сім і чотири. Отакий непоганий результат. Так що до зустрічі на каналі. І пока. Надіюсь, далі буде ще краще.